Сонце щойно піднялося, дівчата ще сплять, а гості вже на порозі. Журналісти прес-служби пе ве ел у прямують до волейболісток збірної України Ю п'ятнадцять, щоб провести з ними день і дізнатися деталі буднів спортсменок.
Слава Україні!
Героям слава.
<laughs> Добрий ранок.
А я ще
Зазвичай дівчата прокидаються о сьомій тридцять, а у вихідні на годину пізніше.
Добрий ранок, Україна.
Сьогодні ж завдяки гостям довелося зустрічати день раніше.
Ще поспати чуть-чуть.
Тренер пані Анастасія, як мама, обходить кожну кімнату і мотивує дівчат на новий день.
Добрий ранок. Ми вас будемо на сніданок.
І одразу на сніданок, під час якого команда підсумовує вчорашній день і будує плани на новий. Це як велика щаслива родина, яка живе одним життям. Тут немає сварок і заздрощів, тут посмішки, позитив і дружба, бо мета у всіх одна – якнайкраще проявити себе у спорті і не підвести своїх друзів по команді.
Ось вона команда. Командна робота.
Дружня сім'я.
Дружна сім'я.
Їмо з одної тарілки, з одної ложки.
Так.
Сьогодні дівчата вирішили показати усі куточки місця, де вони мешкають, і познайомити нас зі своїми друзями. Тож ходімо. Улюблениці дівчат – хвостаті, супроводжують своїх юних господарок ледь не всюди, і дівчата їх люблять і балують.
Її звати Кнопа, їй десь два місяці. В неї є ще дві сестрички, це Мія і Рікі. Ну, такі маленькі, гарненькі.
Тут збірниці мають змогу прогулятися та усамітнитися, аби помріяти, поспілкуватися з рідними або просто осмислити своє життя. Але не змовляючись, ведуть гостей осіннім лісом у одне цікаве містечко, як вони самі сказали. Дорогою жартують, спілкуються і навіть діляться знаннями.
Як ми казали, що буде Джоніо. Джоніо, це по-італійськи.
І ось воно, ще одні вихованці юних збірниць, у них навіть позивні є таємні.
Велика територія відведена для кабанчиків наших. Ми кабанчиків іноді підгодовуємо, ми їм зазвичай даємо яблука або жолуді. Є побільше, є поменше. І ті, що поменше, вони більш ласкаві, і вони там, буває, лежать, їх можна і погладити, там вони такі прикольні.
Час повертатися, адже день розписаний до хвилини. А ще треба встигнути помилуватися територією комплексу та відвідати лебедів та ондатру. Вона теж уже подружилася з дівчатами. Дорогою показують басейни, де можна тренуватися у літній час, і хвастаються, яка краса їх оточує. Зізнаються, що таке оточення дуже надихає на перемоги на спортивному майданчику. Тож час уже й на тренування. Поки закінчують підготовку старші колеги з команди «Прометей», капітан збірної Саша ділиться розповіддю про умови, в яких дівчата поліпшують свій спортивний рівень.
Ми знаходимося у нашому тренувальному залі. Наразі тут йде тренування у Прометея. Хочу сказати про зал, що він дуже комфортний, просторий, тут дуже класно тренуватися. Ми дуже вдячні Володимиру Михайловичу за те, що він нам створив такі класні умови для тренування, для навчання, для харчування. В нас дуже гарні кімнати і в нас все є.
Будь-яку вільну хвилинку юні волейболістки витрачають на спілкування. Діляться з нами спогадами недавньої подорожі до Кам'янець-Подільського, Хотина та екскурсій по самих Чернівцях.
Коли ми тільки приїхали в Хотин, там був дуже великий туман. Було трішечки містично. Ми не дуже швидко добралися до першої фортеці. Там було дуже гарно.
Ну, там багато було цікавого, але мені здається, найбільше нас вразило це саме катування на той час.
Назва міста Кам'янець-Подільський походить від того, що е, саме місто воно було засновано на такому як плато. Е, вокруг е, нього була вода.
Також ми були на екскурсії в Чернівецькому університеті. Це класний досвід з тим, що я живу в Чернівцях все життя. І я вперше була в університеті разом з командою.
Це у нас також там були екскурсії, там було дуже цікаво, різні зали.
З особливими почуттями дівчата пригадують старт Суперліги.
Це було досить незвично і цікаво такий досвід мати, піднесений якийсь настрій, але прям такого сильного хвилювання не було.
Все було якесь дуже велике і незвично було дуже.
А зараз вже впевненіше?
Звичайно.
Да? Вже виходите.
Як рідний зал.
А ще мріють про майбутні виступи на Єврокубках.
Очікуємо, звичайно, перемог, тому що це вже буде наш вік. Там треба вигравати і обов'язково привести призові місця.
Обіцяли всі ті люди, які з нами прожили три з половиною місяці, що до нас приїдуть і будуть за нас вболівати. Віце-мер Риги, мер Саулкраста Норманс Ліціс, Лієна, вчитель по спорту і наш тренер по зумбі, по табаті. От, і взагалі вона нам як сім'я там.
Після повернення з чемпіонату все це вони неодмінно розкажуть своїм рідним, адже зараз можуть спілкуватися з родинами лише телефоном.
Буває таке, що дуже хочеться побачити вже там батьків або братів, сестер, і ми вже тоді дзвонимо на відеозв'язок і саме спілкуємось, бачачи одне одного.
Ще у наших батьків є додаткова можливість побачити нас. Це завдяки трансляціям, які кожного разу є на кожній грі у професійній лізі. Там все нас знімають і крупним планом, і гру дуже класно знімають. Ми дуже раді, що є така можливість у батьків побачити нас, і не тільки у батьків, ще й у вболівальників.
Мама, папа, Ксюша, привіт!
Ніщо так не надихає дівчат на перемогу, як пісня. Співають завжди разом із задоволенням.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене.
Бо які б результати не отримували у волейболі, яка б ситуація не була в країні, життєлюбство юності все перемагає. Переможемо і суперника у спорті, і ворога на фронті. Все буде Україна, і все буде волейбол.
Ми дуже вдячні людям, які боронять нашу країну, ось, котрі нас захищають. Ми дуже вдячні, що ми маємо змогу, хоч і в іншому місці, але тут знову-таки підвищувати свою майстерність, зростати, ось, і щоб гідно потім представляти Україну на міжнародному рівні.
Дякуємо, бережіть себе!